Усім вітання! У даному відеоогляді демонструється радіометр сцинтиляційний пошуковий СРП-88Н, серійний номер приладу 3382. Прилад комплектний, знаходиться у дерев'яному ящику для зберігання. Стан зі збереження, без наработки. Серійний номер дублюється 3382, рік виробу 90-й. Як я сказав, прилад в новому стані, по комплектності ремень для переноски, блок детектування, кабель, провод, манжети резинки запасні. З приладом все гарно, чудовий екземпляр. Подивимось, як прилад вимірює фон та реагує на джерело. Перший режим живлення перевірки. Далі режим виміру. Подивимось, як прилад у нас вимірює фон та реагує на джерело. Перевіримо звукову сигналізацію. Перший вимір 73 імпульси, 69 імпульсів, 70 імпульсів. Переходимо в режим вмикання вже в сигналізації. Режим 0 тріщотка. Перевіримо, як прилад у нас реагує на джерело. Прикладаємо блок детектування та дивимось. По аналоговому інтенсиметру ми бачимо вже реакцію. По ЖК табло теж більше 100 імпульсів. Обнулились покази. Вимір 116 імпульсів, 114 імпульсів. Прибираю джерело і бачимо, як у нас вже покази повертаються к фоновим значенням. 65 імпульсів.
Такий гарний прилад в новому стані. Прилад взагалі без питань. Якщо зацікавив вас даний екземпляр, прошу звертатись за допомогою контактів, які вказані під відео. Дякую за перегляд. Всім благ.